Повітряні тривоги, відключення електроенергії чи перебої із водопостачанням. Лучани вже звикли до життя в нових реаліях, зумовлених бажанням російських терористів знищити нашу енергетичну інфраструктуру. Ця зима безсумнівно буде однією із найскладніших в історії Луцької громади за останній час, тож місцева влада розглядає будь-які сценарії і готується до будь-якого розвитку подій, аби лучани навіть у найкритичніших ситуаціях не мерзли. Найімовірніший сценарій наразі – це проблеми із електропостачанням або і взагалі його відсутність. Із такими ситуаціями, зокрема аварійними відключеннями, лучанам вже доводилося стикатися. Аби надалі у таких випадках працювали котельні, що забезпечують теплом домівки лучан, на позачерговому засіданні виконкому виділили дванадцять з половиною мільйонів гривень на придбання шести потужних дизель-генераторів.
Це потужні дизель-генератори потужністю до шістсот кіловат. От, наприклад, одна з котелень нашого міста для того, щоб запустити насоси, запустити котли, інше обладнання котельні, необхідно дизель-генератор тисяча двісті кіловат. Таким чином ми два дизель-генератори по шістсот кіловат з'єднаємо, синхронізуємо, і вони будуть працювати як дизель-генератор на тисячу двісті кіловат. За таких умов ми зможемо подавати тепло і гарячу воду навіть за відсутності в місті електроенергії.
До слова, приблизно двісті сорок дизель-генераторів Луцька громада отримає безкоштовно від партнерів. Більшість з них встановлять у пунктах обігріву, які облаштують на випадок, якщо у Луцьку, окрім електропостачання, зникне і газ. Окрім того, у кожному встановлять ще й буржуйки, аби лучани могли і зігрітися, і приготувати собі поїсти. Усього на території громади облаштують шістдесят три пункти обігріву.
Кожен такий пункт обігріву буде забезпечуватися базовим набором продуктів харчування, крупи або макарони і якісь м'ясні вироби, і буде забезпечуватися водою. В разі необхідності в кожному такому пункті також буде здійснювати чергування медик.
Луцький міський голова також зазначив, що коли знеструмлена частина міста, тут дуже поганий зв'язок. На такий випадок у громаді облаштують публічні місця для доступу до інтернету за допомогою системи супутникового зв'язку Starlink, аби жителі громади могли контактувати із своїми близькими та користуватися інтернетом.
Це буде декілька точок доступу по місту, і в кожному старостинському окрузі теж буде точка доступу до інтернету. Тому що може бути таке, що не буде ні зв'язку мобільного, ні інтернету, нічого, для того, щоб десь з рідними зв'язатися, іншу інформацію передати, будуть організовані такі от точки доступу до інтернету за допомогою старлінків.
Цьогоріч зима на Волині розпочалася ще у листопаді. І хоча великих снігопадів наразі немає, стовпчики термометрів вже коливаються біля нуля градусів і надалі лише опускатимуться. Синоптики також прогнозують мокрий сніг, а відтак на дорогах міста може з'явитися ожеледиця. Цьогоріч у Луцькій громаді про перші приморозки подбали завчасно.
Це піщана соляна, це щебенева соляна.
Угу.
Аби сніг, морози чи ожеледиця не стали несподіванкою, запаси солі для луцьких доріг та тротуарів цьогоріч придбали завчасно. Зима, за прогнозами синоптиків, на Волині розпочнеться вже з дня на день.
Уже передають перші морози, передають перші опади у вигляді снігу.
Приморозки, що вже розпочинаються, не спричинять незручностей для лучан. Утім, на увесь зимовий період солі поки немає. У зв'язку із російською агресією громада зіткнулася із проблемою закупівлі.
Наші всі поставники перейшли на імпортну сіль, тому що окуповані території, там, де добували сіль на Україні.
Через це вартість солі зросла.
Минулі роки ну, ну, купляли сіль відповідно дешевше, можна сказати, у два рази, то сьогодні вона обійшлася орієнтовно до дванадцяти тисяч гривень за тонну.
Однак це не привід нехтувати безпекою людей на дорогах чи тротуарах. Суміші вже готові.
тисяча п'ятсот тонн щебенево-соляної суміші, тисяча п'ятсот тонн піщано-соляної суміші і п'ятсот тонн чистої солі. Зараз проводимо переговори, шукаємо, де дешевше можна придбати сіль.
Кількість техніки, що працюватиме на луцьких дорогах, цьогоріч не змінилася. Вісім автівок на проїжджих частинах.
Сім тракторів підготували для тротуарів. На трактори придбали дві нові посипачки для того, щоб якісно тротуари максимально посипати сіль, щоб не посипати щебнем, тому що потім людям незручно ходити, це псується взуття.
Адже з допомогою нової техніки тротуари посипатимуть чистою сіллю.
Сіль чиста, не забиватиметься, і в нас не буде проблем.
Угу.
Тобто мішати її з щебнем не потрібно взагалі. Ну і дозація.
Так може, так може на всі трактори такі посипачки?
Якщо все буде добре, закупимо на всі.
Працівники Луцьк спецкомунтрансу тепер чергуватимуть цілодобово.
З сьогоднішнього дня починається чергування. Згідно з погодніми умовами буде реагування на ожеледицю і на опади.
Утім, просять також про безпеку подбати і водіїв. Тих, хто досі не поміняв гуму на зимову, зробити це радять якнайшвидше. А для того, аби було де соляні суміші сипати, у Луцьку та прилеглих селах продовжують ремонтувати дороги. Загалом до списку увійшли більше тридцяти вулиць. На кількох уже сяє оновлене покриття, на інших воно з'явиться до кінця року. Це вулиця Гончарівка у Луцьку. Нині тут ні пройти, ні проїхати. Але ці незручності тимчасові, бо дорожнє покриття розпочали ремонтувати. На його стан раніше часто скаржилися місцеві жителі.
Тут було одне болото, тут було не пройти, не проїхати. На сьогоднішній момент, ви бачите, виконуються роботи по влаштуванню і мережі зливової каналізації, влаштуванню твердого покриття. Чому з бруківці? Тому що фактично виконати відведення зливової води неможливо. Ми робимо колодязі фільтраційні відстійники, робимо влаштування з бруківки, щоб вода Відходила, відповідно, буде проведено ямковий ремонт до вулиці Львівської.
Замість ґрунтової дорога тепер буде асфальтована. Роботи тут планують закінчити до кінця року. Наразі у Луцьку та прилеглих селах ремонтують ще кілька доріг, зокрема на вулиці Салтикова-Щедріна в Луцьку, а також у селах Липляни, Зміїнець, Милуші та Забороль. Їх, розповідає міський голова, обирали за станом покриття. Подекуди його взагалі могло і не бути, на що нарікали жителі. Кажуть, попри непростий час вирішили ремонт не відкладати.
Люди звертаються, просять, масово надходять заяви і під час особистих прийомів. Там, де найбільше є потреба, там, де найбільша проблема, де болото, люди вже не можуть просто дійти до домівок, стараємося там також зробити для того, щоб і в такий непростий час покращити людям трошки комфорт і дбати про інфраструктуру нашого міста.
Ось сьомий Малоомелянівський провулок. Погода дала змогу завершити роботи тут оперативно. Нині їх результат оглядають.
Цього року вдалося певну кількість таких доріг відремонтувати. І в тих населених пунктах, які приєдналися до нашої громади, це в різних селах і в нашому місті.
Загалом поточним та капітальним ремонтом відновлюють більше тридцяти вулиць та доріг в Луцьку та навколишніх селах. Всі роботи, які розпочали цього року, будуть завершені.
На тих об'єктах, на яких зараз роботи тривають, залишилося орієнтовно два тижні до повного завершення робіт.
Напередодні ремонти доріг завершили на вулицях Дачного, Милушина, Прилуцького, Великого Омеляника, а також на вулиці Балакірєва у Луцьку. Після нашої перемоги, переконані у міськраді, список відремонтованих доріг вдасться розширити. Вже невдовзі луцькі мунвартівці не воюватимуть із тими, хто торгує із землі. Принаймні таких випадків буде менше. Продаючи власну городину, пенсіонери чи інші містяни заробляють собі на життя. Аби надалі вони торгували своєю продукцією законно, у Луцьку встановлюють ятки. Відтак на одній із вулиць міста з'явився цілий міні-ринок.
Мене обставини заставляють приторговувати, ну ж на пенсію неможливо вижити.
Аби вижити на пенсію, треба ще постаратися. Та Петро на тяжке життя не нарікає. Натомість, каже, до роботи разом із дружиною не звикати. Хоч і на милицях, торгує власною городиною та закрутками, аби заробити якусь додаткову копійчину.
І в мене жінка теж інвалід, нам важко, ну але ми займаємося трошки, бо таке реалії життя, що виживати треба.
Їздити на старий ринок далеко та важко, тож не заперечує того, що раніше торгував з землі і з чим активно боролися мунвартівці.
Я ж не краду, я свій, свій труд ціню і продаю свою продукцію, але всяко бувало. Мусили збиратися йти. Їх теж можна було поняти, люди на роботі, але ж якось воно було не, не по-людськи.
Не, ненормально.
Вже приблизно тридцять років у районі Львівської торгує і пані Світлана, що теж живе в цьому районі. Каже, що має дві корови, тож своїм покупцям, більшість з яких постійні, пропонує домашній сир, сметану і молоко.
Знаю всіх е, львівських тут. І дітки на тому молоці виросли, і купляють по десять літрів в тиждень. Беруть постійно. От є такі, що по п'ять років вже беруть. І як поїхати мені на ринок, як їх мені оставити?
Тут же знають нас всі, знають нашу продукцію, яка вона, і вже вони чекають нас, заказують нам навіть.
Тепер без домашньої городини та молочки покупці не залишаться, а продавцям не доведеться їхати на ринок чи торгувати із землі. На Львівській, аби вони могли збувати свій крам, встановили новенькі ятки.
Почули, дослухалися до нас.
Да, почули. Я...
Люди просили, не тільки ми.
На землі незручно було, а хто з молочним, то свараться на нас, приходять. О. А так ми собі стоїмо забезпечені, навіть ми і раді за місце заплатити, аби нас тільки не гонили.
На вулиці Львівській встановили три ятки. Нині, кажуть, місця усім вистачає.
Ми раді, що й те дали нам. О, вже якось будемо тут миритися, хто прийде з села, будемо давати місця по чуть-чуть. Не будемо вже розкладатися, як то дійсно на базарі.
Такий міні-ринок давно потрібен був у цьому мікрорайоні, кажуть жителі, бо домашньої продукції більше купити тут ніде, а місцеві її полюбляють.
Завжди тут беру цієї жіночки, в неї смачне молоко, сир. У мене троє діток, то ми молочні продукти любимо. Любимо натуральну їжу. <laughs> В магазині там не знаю яке.
Дуже треба, щоб цей базар тут був невеличкий, тому що тут і дві лікарні, і тут диспансер, і онко, і взагалі багато старих людей, і постійно тут і молочне їм, і не тільки домашні, бо ж не кожна людина може собі зробити, ну, от, наприклад, чи закрутки, чи молочне, ну, не, не кожен поїде, наприклад, туди на старий ринок.
Такі міні-ринки з'являться ще у кількох мікрорайонах Луцька. Їх зведуть на тих місцях, де раніше найбільше торгували із землі.
Це буде п'ять-шість локацій, орієнтовно двадцять яток, де люди можуть приходити безкоштовно продавати ці товари. Там є накриття, якщо дощ, або сонце, або сніг, люди зможуть стати під це накриття. Вони естетично виглядають, вони, на мою думку, привабливі. І таким чином ми заберемо цю торгівлю з асфальту для того, щоб і санітарно-гігієнічні норми витримувалися, і був порядок в нас на вулицях нашого міста, щоб це не заважало тим, хто ходить по тротуарах.
Як зазначив міський голова Ігор Поліщук, ятки призначені в першу чергу для соціально незахищених волинян та пенсіонерів.
Кожен намагається заробити якусь копієчку, щоб прохарчувати свою сім'ю, своїх рідних, щоб заплатити за комунальні послуги і так далі. Тому а, було прийнято рішення, щоб цю торгівлю вуличну, яка була стихійною, окультурити.
У Луцькій громаді продовжують дбати про тих жителів, яких сюди привела війна. У Луцьку та прилеглих селах живуть тисячі переселенців, які можуть безкоштовно отримати їжу, одяг та інші необхідні речі. Днями чергова партія допомоги надійшла для найменших, адже товари для дітей нині не дешеві. А відтак із перших днів війни Луцьк дбає і про такі речі.
Попало в будинок, і ми наступного ранку
В будинок Марини у селі Павлівка, що на Донеччині, влучив російський снаряд. На щастя, вціліла автівка, тож виїхати звідти вдалося. Вже вісім місяців жінка з донькою живе у Луцьку.
будинка немає, тому вертатись нікуди.
Новим домом тепер вважають Луцьк. Тут, каже жінка, дуже тепло прийняли, та й досі про них дбають. Із Мариною ми зустрілися біля центру медіації, де із донечкою вони отримали чергову допомогу.
І печиво, і фрукти буває дають, крупи, дають консерви якби для діток. Ну, все, все, що потрібно дитині, все, все є.
Саме про допомогу діткам-переселенцям дбають у центрі медіації, що у приміщенні Луцького РАЦСу.
З початку війни у нас якби запустили ми роботу е, такого центру взаємопідтримки внутрішньо переміщених осіб, а саме е, сімей з дітками, і, зокрема, з дітками маленькими, які потребують е, дитячого харчування, дитячих підгузників, дитячої гігієни.
Різноманітні пюре, каші, суміші, а днями отримали черговий вантаж. У цій автівці дитячі підгузки.
За підгузниками ну, дуже багато звертаються сім'ї, тому що розумієте, що умови життя з маленькими дітьми інколи це гуртожитки, центри, де живуть великими кількостями. І ну, це дуже необхідна річ зараз для маленьких дітей, тим більше йде холодний період і немає можливості якби міняти, там, прати колготки.
Таку допомогу формували саме за потребами переселенців, розповідає співзасновник громадської організації «Волинський клуб автомобільний», що цей вантаж і доставив до Луцька.
Автомобільного клубу, який поширився на чотири називалися заправні станції, де можна було б. Дана допомога їде в основному з території Польщі, куди доставляється з інших країн Європи. Це із Англії, з Італії, з Іспанії, з Німеччини, практично ціла Європа. Ми в основному займаємося наданням логістичних послуг.
У такий спосіб Волинський клуб автомобільний відзначив шосту річницю своєї реорганізації. Сергій Прозоровський розповідає, організація заснована ще у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, і саме відтоді її члени займалися благодійністю та волонтерством.
І е, на той час, дев'ятий рік. Я скажу так, що на той час доріг складали проекти про
Проводили також автомобільні райди, тобто автопробіги, на які запрошували поляків.
правники, лікарі. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми займалися проведенням різноманітних заходів, брали участь в соціальних програмах, так само займалися наданням гуманітарної допомоги.
Підгузки, які привезли днями, й інші дитячі речі можна отримати у Центрі медіації та корекції сімейних взаємовідносин у Луцьку. Окрім того, усі переселенці, що живуть у Луцькій громаді, можуть отримати усе необхідне у Центрі допомоги у РАЦСі та у Центральному пункті допомоги у Палаці учнівської молоді.
І працює по сьогоднішній день ті вимушено переселені особи, які приїхали в наше місто Вони можуть там отримати ту чи іншу допомогу, і одяг, і дитячі речі, якісь дитячі ліжечка, меблі різні, засоби гігієни, час від часу продукти харчування.